Ринок акцій відскакує, долар слабшає, а крипта продовжує рости і дає нам позитивні сигнали. І це може говорити лише про одне, про те, що варто звернути увагу на топові альти, на яких потенційно ми зможемо заробити на наступні декілька тижнів. BlackRock – це, в принципі, один з найбільших asset-менеджерів, створює свій власний money market на е, Solana, який буде інвестувати в токенізовані активи. Е, Будемо дивитися, що це буде означати, чи, чи це буде фонд BUIDL, такий як на Ethereum, чи це буде в якомусь іншому форматі, але те, це дуже позитивна новина для Solana, тому що інституціонали розпізнають Solana. Щойно ви бачили новину про те, що Solana E T F, можливо, у нас буде, і наступна новина: BlackRock анонсує свій токенізований фонд на Solana. Дуже позитивно. Кити продовжують купувати. двісті мільйонів Dogecoin було акумульовано китами за останні декілька тижнів, і це дуже позитивний фактор. Dogecoin – це мемкоін, і ми бачимо, що, не дивлячись на те, що ризик в такому risk-off е, середовищі, кити продовжують акумулювати цей актив, і це, е, я не говорю про те, що я йду купувати Dogecoin, але це супер позитивний сигнал в цілому для ринку. BlackRock продовжує купувати ефіріуми для свого токенізованого фонду, але вже на ефіріумі, який називається BUIDL. І можете побачити, скільки активів, скільки ефіра було додано, просто подвоїлась кількість в березні місяці. Це супер позитивна новина для ефіра. Я очікую, що це приведе все-таки до якогось покращення ситуації. І, можливо, ми все-таки побачимо в цьому році хаї на ефір. PancakeSwap і B S C Chain, Binance Chain домінує, в принципі. Раніше у нас Solana була лідер по торгівлі, лідер по DEX volume, по торгівлі мемкоїнами. Зараз у нас це перейшло, ця естафета перейшла до B N B Chain, де у нас заправляє всім C Z, активно буститься, і я б звернув увагу, якщо раніше ви тримали свій капітал в більшості на Solana, то зараз час, як, як говориться, слідувати за грошима, follow the money, і зараз Binance Chain і особливо PancakeSwap – це найбільш продуктивне середовище, якщо ви торгуєте мемкоїнами. Sonic у нас один з топ-перформерів, я часто пишу про нього в своєму Telegram-каналі, давав там трейд, гарно відпрацювали. Sonic зараз номер чотири по Mindshare, тобто по тому, скільки про нього говорять в криптотвіттері серед усіх активів, серед усіх токенів, включаючи топи, це біткоін, ефір, солана і далі у нас Sonic. Ну і остання новина на сьогодні. Ми поговорили про стейбли, ми поговорили про різні DeFi проєкти, і такою квінтесенцією цього стейблкоін, один з топових децентралізованих стейблкоїнів, який зараз активно розширюється, це у нас Ethena. Ethena будує свій PerpDEX, ми його фармимо в нашому Telegram-каналі, заходьте, якщо хочете доєднатись. Отже, Ethena була топ-перформер токен серед DeFi протоколів за останні двадцять чотири години. Я активно за ним слідкую, і це може бути один з топ-виборів серед альтів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На цьому у мене все. Хочете знати, коли я буду купувати або продавати якісь з цих активів, залітайте в Т Г.